Вітаю глядачів телеканалу Чернівці. В ефірі програма «Найважливіше сьогодні». І гостем нашої студії є Олександр Ставчанський, керівник комунального підприємства «Міськліфт». Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, пане Олександре, цікаво поспілкуватися з вами на таку тему, як ліфти, ліфти в нашому місті. І для початку хотів би поцікавитись на момент вашого приходу на посаду. Комунальне підприємство «Міськліфт», в якому стані воно перебувало?
Ну, якщо так коротко, так, не можна сказати, що було в критичному стані, і йшла робота, і йшло обслуговування даних ліфтів, але десь не було зв'язку підприємства з департаментом, з міською радою, тому що говорити про якийсь розвиток, ну, на той на даний момент, ну, неможливо. І десь, насправді, прийшовши на цю посаду, я не знайшов цей зв'язок з департаментом, з міською радою, тому що потрібно підприємство розвивати не тільки на обслуговування, а також потрібно дивитися в якусь стратегію розвитку підприємства. І ми фактично почали робити зустрічі з головами Ж Б К, С Б Б і пояснювати, що ліфтове господарство потрібно ремонтувати, відновлювати, ну і рухатися вперед. І десь у нас трошки ця робота з людьми покращилась, і саме ліфтове господарство почалося трішки щось робитися.
От цікаво, в Чернівцях, окрім комунального підприємства «Міськліфт», чи є ще якісь організації, які займаються обслуговуванням підйомників ліфтів?
Так, у нас в місті є конкуренція, і ми стараємося складати гідну конкуренцію цим компаніям, тому що розуміємо, що конкуренція нас зобов'язує також рости і рухатися вперед. Ми не можемо сидіти на місці, і в деякій мірі це і добре для нас, для нашого підприємства, тому що воно нас мотивує для робіт нових, яких потрібно робити. І я рахую, що тут нічого поганого немає, це тільки показ... ну, кращий показник. І зараз на даний момент ми бачимо і чуємо, що ще декілька постач... компаній хочуть зайти на наш ринок, але я за здорову конкуренцію, де ми можемо один одного підтягувати і робити ту роботу спільну, яку нам потрібно, а не за таку конкуренцію десь, десь, якщо хочу десь нас обійти і сказати, що ми погані, ще там щось. Я готовий до конструктивних розмов з нашими конкурентами, ми десь, можливо, і згідні на якусь співпрацю, але на чесну співпрацю між нами всіма.
От цікаво, на момент вашого приходу на посаду конкуренти і ви, чим були вони, вони кращі, а можливо ви були теж в чомусь мали свої плюси, ви якось це порівнювали? Зараз ви кажете, що ви вийшли вже більш-менш на Одинаковий рівень, а от раніше.
Розумієте, тут є різниця, коли є комунальне, коли є приватне, тому що приватне набагато простіше, десь, якби там нам би хотілося, не хотілося, в плані даже обслуговування, в плані там закупівлі і чогось, тому що ми комунальні, ми є підзвітні, і ми повинні там кожну копійку, яку ми там з обслуговування отримуємо, ми повинні звітувати, показувати і, і що як. Приватному десь трошки проще, але ми розуміємо і ми стараємося також йти в одну ногу, тому е, бачимо, що десь, може, не встигаємо, так, але е, стараємося підтягуватись, тому що здебільшого наші конкуренти, які це, вони обслуговують в більшості нові ліфти, і їм десь проще з цим. Нам залишився в спадок, як кажуть, старий фонд, і десь трошки важковато, але я нічого, я думаю, що в майбутньому будемо із цим справлятися, так як в цьому році ми немало зробили роботи, і на майбутнє, думаю, що ми зробимо ще більше.
От саме цікаво, яка кількість ліфтів знаходиться у вас на обслуговуванні приблизно?
шістсот тридцять дев'ять ліфтів ми обслуговуємо, і з них п'ятсот п'ятдесят п'ять – це житлового фонду, і двадцять дев'ять лікарняних, і інші там комерції, інші ліфти там в загальності ми використ-, обслуговуємо. Тому, в принципі, роботи вистачає, так, і ми відкриті до кожних замовників, які до нас приходять. Ми стараємося їм предоставити ті умови, які ми можемо, і щоб наш замовник залишився в хорошому розумінні від наших, нашого обслуговування задоволений.
Переважно ліфти, які ви обслуговуєте, як ви тільки що зазначили, це е, старі будинки, ще така радянська забудова, так? Чи є й нові будинки, які також з вами...
Ні, є, є і нові, є і старі. Нові в нас там є конкуренція серйозна в нових, але все рівно у нас є на обслуговування нові. А здебільшого це ліфти, які вже, кажуть, радянських тих часів, десь де які вже по двадцять, по тридцять років і, як кажуть, лишилися в спадок, і ми їх обслуговуємо, але нічого, ми зі цим справляємося і модернізуємо, і ремонтуємо, і ліфти їздять безпечно та безперебійно.
Ви кажете про модернізацію. В одному з своїх інтерв'ю ви зазначили, що модернізація ліфту набагато краще, ніж його капітальний ремонт. Чому так?
Для людей, для, які проживають в багатоквартирних житлових будинках, для них ремонт ліфта чи там капітальний ремонт, чи навіть модернізація, вони, ну, не хочуть бачити, що знаходиться в машинному відділенні чи в шахті. Це для них першочергово це естетичний стан, коли вони заходять в кабіну.
ліфта. І коли ми говоримо про капітальний ремонт, то це робиться там ремонти основних вузлів ліфта, це в машинному відділенні, міняються троси, міняються лебідки, мотори. Коли ми говоримо про модернізацію, то тут змінюються також основні агрегати ліфта, і в тому числі на кожному поверсі замінюються двері ліфтові, і в основному і міняється сама кабіна. І тому, коли ми говоримо про модернізацію, це фактично майже новий ліфт встановлюється, і люди бачать, що дійсно в них помінялося все, все нове. І чим такий фактор, що ми агітуємо голів Ж Б К О С Б Б, що після цих робіт експертно-технічний центр дає висновок на експлуатацію даного ліфта ну, біля вісімнадцяти років. Вони на вісімнадцять років фактично забувають, що є проблема з ліфтом. І ми впевнені в надійності, і ми розуміємо, що не буде там десятки викликів на цей ліфт. Ну, може бути і ламатися такі ліфти, але не так будуть ламатися, як ці попередні старі.
У відсотковому співвідношенні, скільки вам вдалося модернізувати ліфтів у Чернівцях, в будинках?
Ну, відсотковому я можу вам в цифрах сказати, двадцять один ліфт по співфінансуванню і вісімнадцять ліфтів це люди за власні кошти зробили. Фактично, тридцять, тридцять дев'ять ліфтів всього загальності.
Власне, от про програму співфінансування, де можна модернізувати ліфт, тобто частину міська влада оплачує, частину О С Б Б або Ж Б К, так? Що тут вдалося взагалі, як ця програма виникла, її результати і як, власне, тим самим мешканцям того чи іншого будинку долучитись до неї?
Насправді, насправді ця програма діє вже досить давно, просто, можливо, з якихось політичних мотивах не кожен рік ця програма фінансувалася. І фактично вона не була дієвою, але дуже добре, що в цьому році департамент десь почув цю проблему і фактично з місцевою владою, з депутатами десь побачили, що є проблема в ліфтовому господарстві і почали фінансувати саме цю галузь. І програма діє «Комфортне місто», де будь-голова С Б В чи Ж Б К, чи ініціатива мешканців, які хочуть модернізувати чи зробити свій ліфт краще, вони повинні звернутися чи до нас в, на комунальне підприємство, чи в департамент інфраструктури та благоустрою з підписами, з протоколом загальних зборів мешканців, це сімдесят п'ять відсотків від загального складу будинку повинні проголосувати за ці дії, що вони готові двадцять відсотків від загального кошторису проплатити. Подається ця заявка, і якщо даний об'єкт є включений в програму, якщо не включений, то автоматично на першій якій там сесії включається цей даний об'єкт. І при наявності фінансування Е, Якщо це об'єкт там більше п'ятдесяти тисяч, то департамент оголошує тендер, і ми як профільне підприємство е, беремо участь в даному тендері. Як побачили, останні тендера ми всі повигравали, і ми ремонтуємо даний ліфт, і далі мешканці можуть безпечно і з комфортом користуватися даною, даним ліфтом.
Протягом цього року бачимо, як багато комунальних підприємств міста для того, щоб стати ближчим до городян, ближчим до споживача, запускають різні онлайн-інтернет-сервіси, чат-боти. Ваше підприємство не стало винятком. У вас діє чат-бот. Які його переваги, функції, завдання?
Так, насправді ми по кількості ми стається другим підприємством комунальним, які перейшли на цю систему, і я скажу, що це, напевно, один із кроків діджиталізації в нашому місті, і саме під комунальних підприємств, де спростить е, користування різним підприємством для людей наших. І чат-бот – це один із кроків в майбутнє, кажуть, нашого міста, тому що в нас, ну, на підприємстві є, працює аварійна, аварійна диспетчерська служба, але це було в телефонному режимі, мобільний, стаціонарний, де люди дзвонили, особливо коли десь е, перебій електроенергії в якомусь районі, десь масове застрягання, і не дай Боже, там діти застрягли в ліфті, то там важко дозвонитися, тому що у нас не багатоканальний аварійний номер, а якщо хтось розмовляє, то дозвонитися дуже важко. Чат-бот, він це спрощує, тому що фактично ми зараз в другий місяць як в тестовому режимі працюємо, але десь є якісь зауваження, де якісь напрацювання, і ми, я думаю, ми на січень вийдемо місяць вже в, ну, повним ходом в роботі, тому що це спрощує, це ми, кожна людина зараз здебільшого користується смартфоном, це не потрібно чекати на лінії оператора, щоб з вами переговорив, це можна все в телефонному режимі написати заявку, проблему, і там за декілька хвилин вам відпишуть, скажуть, в чому проблема і коли що воно буде, і коли відремонтується, тому що за кожне звернення ми повинні звітувати. Фактично ми в це все інформативно це співпрацюємо зі всіма людьми, які до нас звертаються, і воно спрощує насправді роботу саму. Десь, можливо, на підприємстві нашим диспетчерам було важковато, тому що ми розуміємо, що люди, які у нас працювали десь, не, не звикли, але це є позитивна новина для нас і для наших людей, і де з часом ми вийдемо на стовідсоткову цю роботу по саме цьому чат-боту.
Чи багато людей виявило бажання, городян, ваших абонентів скористуватися цим чат-ботом?
За перший місяць, ну, ми там біля двохсот у нас користувачів було, і що я зауважив, що Серед людей, що ну, багато хто там не дзвонив, там не там щось розповідати, він просто так в ліфт там сів, проїхав, там лампочка перегоріла. Щоб не дзвонити, він написав. Ми навіть там дивилися статистику, що в деяких об'єктах, де багато було викликів, що фактично люди там, у нас там то недобре, там естетичний стан недобрий, там лампочка перегоріла. Ми по умовах договору не все там можна робити, але ми людям пояснюємо, що входить в їхні обов'язки, за що вони сплачують кошти за обслуговування, що капітальний ремонт, тому що цей зв'язок між людьми, коли в цьому, то люди тільки дзвонили, коли ставалося щось. Тут в чат-боті, ну, навіть якісь звернення, вони вже розуміють, чи можемо це зробити, чи не можемо це зробити. Якщо ми не можемо, що їм потрібно для цього. Це спростило спілкування між, як кажуть, стінка між замовниками і нашими виконавцями, вона як зникла, тому що немає якихось перегородок між нами, що ми не можемо до чогось домовитися. Ми десь знаходимо спільну мову і стараємося допомагати людям в вирішенні даних їх проблем.
За час вашого перебування на посаді, чи для себе ви випрацювали якусь стратегію розвитку підприємства на наступний рік? Якщо так, то якою вона є?
Стратегія, як тільки я заступив на посаду, була основною – це покращити стан ліфтового господарства, тому що ця проблема з ліфтами не тільки в нас в місті, це проблема в всій Україні, тому що термін експлуатації, термін даних ліфтів, він вже підходить під край і потрібно не просто точечно робити, а це вже потрібно стратегію планово робити, розбивати і на майбутні роки, щоб частково і люди це розуміли, щоб це потрібно робити, тому що це є фактично їхня власність, і потрібно за це також сплачувати не тільки за обслуговування, а робити ці капітальний ремонт, тому що ну, в багатьох існує міф, що якщо сплачують гроші, то вони сплачують там за ремонти, за це все є умови договору, і це не тільки ліфтів стосується, так стосується і горищ, і підвалів, і там труб різних, це все. Просто ми прекрасно розуміємо, що у дві тисячі вісімнадцятому році, коли комунальні будинки всі зняли з балансу міста, і люди лишилися з тим проблемами сам на сам, і тому десь не всі це розуміли, і цей зв'язок, це, ця розмова між людьми і нами, ми зараз якраз проводиться, тому що ми розуміємо, що можна просто листа на, на, направити, що у вас є така проблема, а можна просто позвонити і запросити до нас, щоб прийшли на підприємство, і ми розповіли, що ми, як далі рухаємося і що ми можемо зробити. Це іменно діалог між замовником і виконавцем, щоб він у нас був завжди. Тому десь в наступному році при фінансуванні, при співфінансуванні міської ради, то ми плануємо десь біля п'ятдесяти ліфтів капітально відремонтувати.
Спасибі, пане Олександре. На цьому будемо завершувати. Я нагадаю, гостем нашої студії був Олександр Ставчанський, керівник комунального підприємства «Міськліфт». Спасибі вам, наші дорогі телеглядачі. З вами ми побачимось вже незабаром. На все добре і хай щастить.